Статистично, чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки.
Угу. Типа жінки б'ють чоловіків.
Що ти про це думаєш?
Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. Оце треба собі запомнити, зрозуміти, бо ці всі історії про жінок, він мене бив, насильно утримував, чи від чоловіків там, та вона мене била, тому я її зміняв, чи що. Все це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити, і все, і розійтись. Дуже страшно, коли е, ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Ну, ну як це? Ну прикинь, от я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну, типу, що, яка дружба вообще после? Без повода, без нічого. Ну ми б з тобою помирились, я не ду- Люди добровольно залиш- залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз — це ж на самом деле насильне удержання кого-то, це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні.